Христос посеред нас, шановні глядачі нашої телепрограми «Духовні обрії». Ми знову з вами. Дякуємо гарно, що ви нас дивитеся. Ми продовжуємо сьогодні тему, яку розпочали минулої неділі. Ви бачили нас в ефірі кілька тижнів тому. Це тема «Церковний туризм і паломництво». Відразу вам нагадаю, що наша телепрограма має електронну скриньку, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах duhovni.obrii@ukr.net, де ви маєте можливість надсилати електронні листи своїми побажаннями та запитаннями щодо проведення наших телепрограм. Також нагадуємо вам, у нас є електронний варіант сайту єпархіального офіційного Mukachevo.Church.ua, де в рубриці «Духовні обрії» у нас є взагалі відеоканал офіційний SINOPSIS_TV, де ви завжди зможете передивитися будь-які наші телепрограми, які ми проводили разом з вами і телепрограмами Тиси 1. Сьогодні гостем нашої студії є отець Марк Куштан, намісник Ужгородського Свято-Воскресенського чоловічого монастиря, що в місті Ужгороді, голова паломницького відділу, член єпархіальної ради Мукачівської православної єпархії. Отче, вітаємо вас знову і знову в нашій студії.
Христос посеред нас, отець Олександр.
Дякую дуже гарно за те, що прийшли до нашої програми. Минулого разу, шановні браті і сестри, ми говорили на такі питання, навіщо потрібно їхати до святині, як внутрішньо і зовнішньо готуватися до паломництва, яка різниця між церковним туризмом і паломництвом, чому часто люди їдуть і приїжджають з паломницьких поїздок пустими? Якщо в людини є проблеми і вона через зовнішні фактори не хоче туди їхати, чи потрібно їхати до святинь? На такі питання ми відповідали минулої програмі, сьогодні ми продовжуємо. Отче, ще раз повторіть нашим телеглядачам, як можна до вас звернутися, де вас знайти, які у вас плани щодо паломницьких поїздок на цей рік, як можна відвідати, з якого місця виїжджати і так далі, і так далі, щоб наші глядачі мали уяву про паломницькі поїздки як такі.
Возлюблені во Христі браті і сестри, шановний отець Олександр, ви знаєте, з благословення нашого правящого архіпастиря, нашого владики Феодора, архієпіскопа Мукачівського і Ужгородського, паломнический відділ на цьогоріч має дуже багато завдань, дуже багато ми поставили перед собою таких поїздок, які ми обов'язково повинні провести в рамках святкування 15-річчя з моменту заснування Ужгородського Свято-Воскресенського чоловічого монастиря. Наш владика і отець благословив, щоб Кожна людина, яка приходить у монастир і яка десь стикається з братією нашої обителі, могла для себе відкрити духовний світ всього нашого краю і всієї Матері Церкви. Основні анонси наших поїздок ми висвітлюємо на єпархіальному сайті, і кожен чоловік, який бажає відвідати ті чи інші святині, має можливість ознайомитися з програмою проведення цих поїздок і вже в індивідуальному режимі, а саме в телефонному режимі, телефон зазначений на єпархіальному сайті, і зараз ми його теж озвучимо: 096 219 75 13, можна звертатися, і коли в програмах у нас будуть зазначені поїздки, можна буде уточнювати всю, як кажуть.
Тобто за цим телефоном, можливо, ще раз повторіть, щоб хто хоче, має можливість записати собі.
Так, так.
Якщо у вас буде бажання, шановні глядачі, поїхати до святинь Закарпаття і не тільки Закарпаття, будь ласка, зверніться до отця Марка за телефоном, який він зараз ще раз повторить для вас. Це буде означати, що ви дізнаєтеся, куди буде наступна паломницька поїздка, до яких святинь, звідки буде відправка автобуса і так далі, і так далі. Скільки днів, де ви будете проживати і біля яких святинь ви побуваєте. Отже, отче, маєте можливість, будь ласка, ще раз телефон.
096 219 75 13. Зараз, на даний момент, в рамках наших поїздок, планування наших поїздок, ми з 5 по 7 лютого відвідуємо монастирі та святині Чернівецької єпархії, а саме це Банчинський чоловічий монастир, в якому це дуже відома святиня, в якій братія та насельники обителі займаються вихованням та несенням служіння найменшим нашим вірникам, на жаль, діточкам, які обмежені батьківською любов'ю, які знаходяться під опікою даної обителі, і де кожен брат, кожен насельник цієї обителі старається максимально принести своє служіння для блага цих маленьких діточок. Також в рамках відвідин святинь Чернівецької єпархії буде відвідана велика святиня нашої Української православної церкви, відома святиня, це Банчинська ікона, Боянська, вірніше, ікона Божої Матері, чудотворний образ, який неодноразово свідчив перед усім світом силу та любов Божої Матері до роду людського.
Отже, дуже гарно дякуємо вам. Продовжимо нашу тему. У нас дуже взагалі питання, які торкаються паломництва церковного туризму, це взагалі цікава тема. Нам, як завжди, не вистачає часу. Але разом з тим будемо продовжувати крокувати вперед. Чи є якась градація? Є люди, які приїжджають із святині і, можливо, на якомусь такому емоційному рівні діляться поїздками, це природньо. І люди кажуть, біля одної святині я відчув таку силу, біля другої святині таку силу. Якщо можна так виразитися, чи є якась градація По шкалі, скажімо так, сили святині. Чи всі святині одинакові, чи, можливо, біля тої святині можна зцілитися від того, біля того, від того. Як людям розібратися у силі святині і, можливо, градації їхньої? Чи таке існує взагалі? Бо люди часто питають священників на таке питання.
Знаєте, трошки я переформатую запитання, воно дійсно, сила і значимість тої чи іншої святині, вона залежить в першу чергу від самої людини, від її ставлення, від її мети поїздки до того чи іншого монастиря, до тої чи іншої святині, до того чи іншого святого угодника, до якого була поїздка. Я вам коротенький приклад наведу. Одного разу Господь сподобив по благословенню нашого правящого архієрея, кожного року вже стало доброю традицією накануні перед Успенським Великим постом Божої Матері, то перед Макавейським днем пам'яті святих мучеників Макавейських, з нашої обителі до скіта нашої обителі проводиться хресний путь. І ви знаєте, одного разу з нами йшла одна старенька жінка, і я запитав її: скажіть, будь ласка, а ви скільки разів за своє життя ви ходили в хресні ходи? Вона сказала, що за все своє життя близько десь 50 раз вона була у хресних ходах, була у паломництвах, але каже: отче, але скажу вам правду, а от і не знаю, чи хоча б один раз пройшла перед Богом так, як маю бути. Тобто, от ставлення самої людини до відвідин, і це десь якоюсь мірою і є тим критерієм, можна так сказати, тої шкали святості, тому що може людина і жодного разу не бути перед святиною, перед іконою Божої Матері, але благоговіти, молитися і уповати на милість Господню.
До нашої програми по темі надійшло запитання, на яке ви вже тільки що щойно дали відповідь. Воно звучить так, як не перетворити поїздки до святинь в протокол.
Так.
Щойно ви дали дуже чудову відповідь про те, що кожна людина є дійсно внутрішньо має бути готова, і вона сама для себе визначає, і ніколи цим, браті і сестри, не потрібно хвалитися. Якщо ви відвідали якусь святиню, можливо, вперше, вдруге, втретє, і ви там співпережили якісь особисті переживання, які торкаються тільки вас, ніколи в житті цим не хваліться. Якщо хочете поділитися емоціями, це можна зробити, але дуже-дуже осторожно, з великим смиренням, з метою того, щоб людина, яка вас слухає, теж мала бажання туди поїхати. Не більше і не менше. Якщо ви будете хвалитися тим, скільки раз ви були, біля яких святинь, що ви там робили, це не потрібно. Богу цей протокол не потрібен. Це потрібно, перш за все, як сказав отець Марк, вам, нам, які їздять до цих святинь.
Часто, отче, люди їздять у паломництва, і це перетворюється не просто в традицію, це перетворюється дійсно в такий протокол, в звичку, на превеликий жаль, зовнішню звичку. І люди дивляться, є така когорта людей, яка дивиться на такі паломницькі часті поїздки, як на амулет, як на те, що принесе автоматично. Якщо от я для галочки поїду туди, то я отримаю те-то. Зроблю те-то, буде мати те-то. Тобто люди дивляться як на вдачу своєрідну. Не можна так говорити в цій студії, але воно так є. Як на якийсь шанс, на якийсь амулет, як річ, я нажму на кнопку і отримаю те-то. Як прокоментуєте такі слова?
Ви знаєте, справді дуже багато буває таких випадків, коли, на жаль, люди в силу своїх меркантильних таких житейських простих речей, вони стараються, ну, грубо кажучи, Боже, я тобі для тебе зробив це, а ти мені дай це. Воно є неправильно, звісно, воно є прикрим, що от християни практикують таку язичське таке відношення до віри, до духовності. Сама ціль духовних паломництв, вона більш глибока і більш значуща для нашої душі, навіть до кінця ми самі цього не можемо зрозуміти, але в кінцевому етапі людина, якщо шукає дійсно одну таку, знаєте, точку дотику із Богом, точку дотику із святима, якщо вона з відкритим серцем і щирою душою до цього підходить, то Господь, повірте, швидше Він відкриє і дасть розуміння цього паломничества, ніж коли людина от для галочки, як от для того, щоб привезти там, чи дуже часто воно прийнято у туристів, наприклад, світських туристів, вони йдуть, відвідуючи ті чи інші країни, ті чи інші місця, приносять на холодильник магнітик, щоб приклеїти його. І так само от у духовному плані, вірніше, не в духовному плані, а в такому людському чисто розумінні духовності відвідати ту чи іншу святиньку, привезти іконочку, поставити її і навіть не звертати на неї ніякої уваги з моменту, коли от прийшли додому і зайнялися своїми буденними справами. Покликана кожна християнська душа, кожен вірник, який відвідав ту чи іншу святиню і принесши звідти для себе видимий знак тої святості, духовності, це може бути чи ікона, це може бути чи розп'яття, хрестик, це може бути навіть дуже часто, наприклад, недалеко від нас ми можемо поїхати в Почаївську лавру і звідти принести землі від могилки святого Амфілохія Почаївського. Це є явний приклад і нагадування нам в святому уголку біля ікон дома поставити, що ми кожного дня повинні згадувати того святого угодника, ту чи іншу подію, яка сталася в нашому житті, і звертатися до Бога в молитві і в вірі, що Господь Однозначно Він нас почує, і те, що ми просимо, благе і добре для нашої душі, буде подано.
Отче, з вами приємно розмовляти, бо ви даєте відповідь лише на ті питання, які ще лише вам хочеться задати. Є два такі питання, які хотів ще задати, але ви дали на них дуже добру зараз відповідь. Часто люди привозять із собою з паломництва дійсно ікони. І ви дали відповідь, браття, сестри, пам'ятайте, дуже цікава відповідь отця Марка. Кожен раз, коли ви привозите якісь ікони або якісь речі від святих місць, коли ви читаєте ранішні і вечірні молитви, святі отці так кажуть, якщо у тебе багато ікон, перед якими ти молишся, ти маєш помолитися до кожного святого, до кожної ікони, яка стоїть перед тобою. Кількість ікон вас не спасає автоматично. Якщо ви біля них не будете молитися, ви маєте до кожної ікони, до кожного святого побесідувати з ним, попросити в нього щось, але це робити треба щодня обов'язково. Пам'ятайте про це, коли будете купляти якісь ікони або якісь речі на згадку про паломництво, відвідування певних місць. Ну і хотів ще спитати таку маленьку, така річ є, вона десь суміжна з тим, про що ми зараз говорили. Є така звичка в паломників, вона знову викристалізовується в часі. Люди, коли їм подобається монастир, в який вони прийшли вперше в житті, вони хочуть туди потрапити ще раз в житті. Ну, це суміжно і страстю, і паломництвом. І вони щось там залишають, кинуть якусь копійку у якесь джерело або де. І коли ти людей питаєш, для чого ви це робите, я хочу ще сюди повернутися. Чи потрібно кидати копійки в якісь джерела, або залишати якийсь малюнок, або свій розпис десь на якійсь бумазі, або на дереві, або на стіні, щоб ще раз туди повернутися?
Ви знаєте, ціллю нашого життя є те, щоб ми повернулися у перше джерело, до якого ми стремимося, і з якого ми, на жаль, через наші гріхи, через нашу гріховність і несвідущу житейську таку суєту, ми виходимо це в Царство Небесне. І саме треба кидати якби копійку, але духовну, я наголошую, духовну копійку для того, щоб туди нам повернутися. Не можна робити таких язичських прикладів. Якщо людина може, звичайно, залишити свою лепту, свою милостиню для того, щоб підтримувати чистоту, красоту, розвиток тої чи іншої духовної споруди, того чи іншого монастиря, того чи іншого місця, куди вона приходить, але ні в якому разі, от як ви правильно сказали, отець Олександр, не з метою для того, щоб туди, повернутися. Ми повинні стремитися знову відвідати те святе місце, але не в силу суєвір наших, ага, я тут уже був, я тут на згадку цей, щоб таке перетворювати язичество, а в силу того, щоб знову прийти із більш глибоким почуттям покаяння і провини своєї перед Богом примиритися і більш глибоко себе спонукати для того, щоб наше життєве земне паломництво превратилося в те, що кінцевою метою ми приходимо до Отця Небесного в істинний наш дім, в істинне джерело нашого життя.
Отець Марк, Я знаю, що паломницький відділ єпархії звершує поїздки не тільки по Україні. У нас залишається буквально 3 хвилини до завершення ефіра. Коротенько, хто має бажання, чи можна поїхати в якісь країни Європи за допомогою і підтримки паломницького відділу? Коротенько буквально.
Так, звичайно, ви знаєте, особливо в останній час ми з благословення нашого правящого владики, владики Феодора, архієпископа Мукачівського та Ужгородського, паломнический відділ дуже тісно співпрацює із іншими паломницькими відділами не лише нашої держави, нашої матері церкви, а й за кордону. А саме, наприклад, ми дуже тісно співпрацюємо з Білостоцькою православною єпархією. Це єпархія, древня єпархія, яка знаходиться на території сучасної Польщі. Так само неодноразово були відвідані святинь Греції, Святої гори Афон, Єрусалима, Сербії, Болгарії, Румунії та багатьох-багатьох інших країн. Моменти відвідин, вони обов'язково заздалегідь на протязі декількох навіть місяців для тих, кого будуть цікавити ці поїздки, вони будуть, звичайно, висвітлені, як я вже казав, в анонсах на єпархіальному сайті. Та зараз ведеться розробка для більш широкого загалу в інших засобах масової інформації. Ми будемо старатися висвітлювати анонси поїздок, і кого буде цікавити, можуть долучатися.
Добре, отче, дуже гарно дякую, що ви прийшли до нашої студії. Ще раз вас зараз попрошу повторити номер телефону, за яким люди зможуть звертатися по допомогу по паломницькій поїздки до вас. У нас залишається знову дуже обмаль часу, на превеликий жаль. Шановні глядачі, знову дякуємо вам за те, що ви є з нами, що ви нас слухаєте і ці кілька хвилин проводите з нами. Ми відчуваємо цю підтримку, просимо лише єдиного молитовної підтримки для наших програм, щоб ми завжди збиралися з вами у телеефірах. Ще раз повторюся, всі наші програми ви маєте можливість подивитися на офіційному сайті Мукачеве Church.ua. У нас є рубрика SINOPSIS_TV, це офіційний відеоканал нашої єпархії, де в записі в рубриці «Духовні обрії» ви завжди маєте можливість передивитися ту чи іншу телепрограму на ту чи іншу тему, яку ми вже знімали. Отже, отче, повторіть номер телефона паломницького відділа, і у вас є кілька буквально, знову ж таки, секунд звернутися до телеглядачів із пастирським словом.
Номер телефона 096 219 75 13. Шановні брати та сестри, приходячи паломничество, я бажаю вам, щоб ви разом своєю душею і своїм серцем приносили туди світло євангельської благовісті і, будучи соллю і світом для світла, ділилися цією радісною звісткою з усіма тима, хто оточує нас і заради кого горить і молиться наше серце.
Отче, дуже гарно вам дякую за те, що погодилися. Ви довгоочікуваний гість нашої студії. Так стається, що ви не завжди маєте можливість. Я дуже гарно дякую вам за те, що ви погодилися.
Ви дуже молодий намісник, нехай вам допомагає Господь у вашому нелегкому труді. Бути намісником монастиря завжди непросто, тому що це не просто робота з людьми. Від вас залежить те, як люди приходять знову ж таки до Бога. Нагадаємо вам, шановні глядачі, у нас в гостях був намісник Ужгородського Свято-Воскресенського чоловічого монастиря архімандрит Марк Куштан. Хто живе у столиці Закарпаття Ужгороді, будь ласка, запрошуємо вас на богослужіння. Завершується богослужіння в цьому монастирі щодня. В неділю богослужіння розпочинається о 9 годині, якщо не о 8 годині, перепрошую. Монастир завжди вас чекає. У кожного з нас в житті бувають різні проблеми, тому якщо є проблеми духовного такого плану, будь ласка, підходіть до обителі, звертайтеся до отця намісника. Монахи зроблять все можливе, по крайній мірі помоляться за вас всіх, за ваше здоров'я, за вашу сім'ю. Дякуємо вам, що ви були з нами. Тема нашої програми була «Церковний туризм і паломництво». Сподіваємося, що ви визначили для себе пріоритети паломництва, для чого ми це робимо, перш за все для душі, для становлення морального. Дякуємо, що були з вами. До наступних зустрічей. Бережіться, будьте Христовими. Нехай Господь всім вам допомагає. Будьте разом з церквою, ходіть в церкву не зовні, а внутрішньо, щоб Господь всім вам допомагав. До наступних зустрічей.